Вам староста Наталя Володимирівна буде оголошення, коли наступного разу приїжджаєте. Ви за 2-3 дні ви можете нам телефонувати, і ми вам надаємо інформацію, є такі препарати в нас в мобільному чи немає. Якщо немає, ми вам їх привозимо. Бо є такі індивідуальні, там виписують препарати, або таких, яких зараз немає на ринку України, і в нас відмовлення, бо їх немає. Аспірин кардіо по доступних ліках не виписуєте собі? Ні.
Я нічого не виписую, це жінці.
Я зрозуміла. Дати в упаковочці йде 98 таблеточок, на пластинці 14. Скільки вам дати? Дати на місяць, тут буде на 3 місяці, навіть більше.
Давайте цю.
Давати цілу.
Вам зручно така послуга?
Не, звісно, зручно. Не їдеш в аптеку в Жашків, а сюди приїхав, взяв, та й поїхав.
В телефонному режимі надіслали електронний рецепт, і нам сьогодні все доставили так, як мається бути.
Замовили вам жителі?
Да, звичайно, да, жителі села.
Ви оголошували?
Да, тільки нам скинула Леся Іванівна, скинула оголошення. Звичайно, публікували його у Viber-групі в села, в Телеграмі і на оголошення, на дошці оголошення. І зразу ж в телефонному режимі спочатку звернулися до мене, тому що я вказала свої контакти, і сконтактували із Емою Володимирівною, і таким чином люди всі отримали по доступним лікам медичні препарати. Дуже зручно. Ну, перший етап пробний, люди цікавляться, тому я сподіваюся, що наступний етап буде більш активніший. Да.
Ліцензія у нас є на право торгівлі виїзної. Ось сертифікати на препарати у нас також є. Якщо там людині потрібно сертифікат, ми можемо чи привезти, чи там виймаємо з бази даних. А так все сертифіковане, державна структура, у нас аптека 207, ми відпускаємо і наркотичний, психотропний, і вакцини, які в нас зберігаються, сертифікати є на вакцини. І є такі люди, які вони йдуть просто до нас в аптеку. Кажуть, ми йдемо тільки до вас, ваші ліки допомагають. Ми робимо свою роботу і за свій товар ми відповідаємо. І якщо людина ось заходить до нас новий препарат, я цікавлюся, як приходить людина, я говорю, як вам допомагає, працює. І я вже знаю, якщо цей препарат працює, ну всі ж на собі не перепробуєш, все, я рекомендую. То, що я там як не знаю, я рекомендую те, щоб людина була мені вдячна.
Дуже потрібно. Зручно, не треба в Жашків їхати, все на місці. Дякуємо вам. Дякую.
Дуже потрібно, бо ми живемо в селі, село віддалене, і нам воно треба. Понімаєте? Нам воно треба.
Це нам дуже буде зручно, коли будуть приїжджати, ми зможемо замовити ліки, які нам потрібні, і не добиратися, не шукати ніякого транспорту, щоб добиратися до райцентру.
Рахуєте, що для жителів вашого села вона стане актуальною традиційною?
Да, актуальною, але що сьогодні, може, й менше буде цих клієнтів через те, що перший раз, і у нас сьогодні на 10 годин приїжджали, привозили окуляри, то було зранку було багато людей. Щоб в цей час був співпав із цим, то було б зранку було багато людей. А так виходить в 10 годин, а тоді вже й не кожна людина змогла підійти.
Для жителів.
Актуально, людей нема чим добиратися, раз у тиждень автобус, це було б добре, але побачимо, вроді, дивіться, люди підходять, то дасть Бог, що це перший раз, а тоді другий раз налагодиться, будуть люди собі знати, приходити. А це є, що й не можуть поїхати, дійсно. І в основному проблема в тому, що погане сполучення. Це ж треба кожному наняти машину. Все одно задурно ж ніхто не везе, тут понятно. Автобус тільки раз у тиждень, а так як буде їздити щомісяця, то люди там примерно будуть знати, орієнтуватися, що вже так буде, налагодиться, як то кажеться. Та люди будуть ходити.
Актуальна така послуга.
Звичайно. А чого ж ні? Треба ж їхати купувати. А так і в нас дорога погана, ж самі знаєте. Ніхто не поїде за безплатно. Треба комусь доручати або самому треба їхати. А так хороша послуга.
Насамперед, це хочеться виразити подяку за те, що звернули увагу на село, на людей, які проживають в селі. Вони теж люди, вони теж потребують допомоги, потребують ліків, потребують окулярів, тому що в нас немає один раз тільки в тиждень ходить автобус. Хто не має ні дітей, там нікого одиноких, вони практично не зможуть. А тут все-таки прийшли ось рядом, заказали, отримали і дякують люди, так само, як була сімейна оптика, так і приїхали ці з фармація. Питають люди, ну, може так зараз не так воно швидко вийшло, бо тому що ще всі там не знають. Але я думаю, що буде в дальнішому буде все вже налажено, буде все добре. Тим більше, кажу, з нашими цими інфраструктурами, з нашими дорогами сюди, а тут заїжджають такі машини, то щоб цим не скористатися. Вдобавок до всього сказаного, у нас є соціальна працівниця, яка здійснює догляд за одинокими похилими людьми. Тобто їй не буде потреби їхати в Жашків, закупляти, лишні там ці розтрати. Як можна піти сюди, взяти, закупити те саме і людям тут же розвести.
Незважаючи на якісь такі ремарки, дописи мудрих експертів про те, що дуже проблема велика, на селах все зруйновано, все розвалено і така от влада. Якщо ми будемо реагувати на це, відшукувати, хто в цьому винен, то ми ніколи не вирішимо проблему і не допоможемо тим людям, які сьогодні живуть в селі. Потрібно перегорнути сторінку і рухатись в реаліях часу і намагатись допомогти людям відшуковувати будь-яку, навіть найменшу можливість. Відносно аптечних пунктів пересувних. Так, ми розуміємо, що це на 100% не допоможе людям, не вирішить їхню проблему, тому що людині можна, можливо, навіть щодня потрібно якісь ліки купувати, або хвороби виникають раптово зазвичай, але все рівно це є якоюсь соломиною, яка може допомогти. Тому ми продовжуємо свій так званий проект, який ми втілюємо в життя спільно із обласним комунальним підприємством «Фармація», за що їм дякую, вони відгукнулись на наше прохання. Зараз робимо пробні виїзди в тих селах, де старости спрацювали, де відгукнулися, відпрацьований графік. Зараз продовжуємо напрямок села Житники, Пугачівка, Кривчунка, Шуляки. Побачимо, який буде тут сплеск потреб в ліках. Ну, можу зазначити відразу, що вже такі села, як попередній виїзд, це Конелські хутори, Конельська Попівка, села віддалені від основних доріг, там більша кількість людей приходить, закуповує і замовляє ліки. Зараз ми в Кривчунці знаходимося, і якщо порівняти з Житниками, то також на душу населення, на кількість населення, яка є в цьому селі, більше людей, чим в Житниках, приходить сюди. Ну, звісно, в кожному селі є свій менталітет, свої особливості. Тут ми бачимо наплив людей, бо добратися дійсно до аптек, до міста Жашків важкувато. Ну, а окрім того, ще так як зазначають ті самі медичні працівники, які працюють в пунктах тимчасового базування, у нас вони є практично в кожному населеному пункті нашої громади, що люди мають звичку. Хтось довіряє аптеці там, так званої в побуті Монастирищанську, хтось якійсь іншій аптеці, тому більш в інших місцях і не купують. Але я вірю в те, що наш проект приживеться і все-таки люди звикнуть, це буде стабільно. Будемо надавати ці послуги, але хочу наголосити, шановні жителі нашої громади, найперше це залежить від вас, від вашої активності, тому замовляйте, будь ласка, ліки через старосту, замовляйте через медичних працівників, в них є телефони, є прямий зв'язок.
Закуповуйте всі з термінами придатності. Без вас ніяк, для вас наші послуги. Хочу зазначити ті села, які наближені до міста Жашків, вивчається ситуація. Якщо буде потреба і дійсно люди відгукнуться, буде багато пропозицій, обов'язково туди відпрацюємо маршрут, також буде приїжджати пересувний аптечний пункт.